Зобов'язує владу всіх рівнів виготовити генеральні плани міст, виготовити зонування міст з тим, щоб не було спокус приймати незаконні рішення. Ірпінь, один із перших в Київській області, зробив цю роботу. Ми з вами разом тут всі присутні затвердили генеральний план. Згідно генерального плану замовили в кращому інституті України кращих фахівців, щоб нам виготовили зонування. Ми провели всі слухання відповідно до законодавства і зробили так, щоб ми мали право і змогу працювати в законодавчому полі. І якщо хтось когось вводить в оману, що це мерія робить для того, щоб... Значить, шановні, послухайте, я вас слухав. Значить, все, що відбувалося, це в законодавчому полі. Я ще раз повторю, ми наняли, наняли кращих фахівців на Україні. Це не мер, це не депутати. Це не мер, це не депутати цього хочуть, це хоче наука, яка сьогодні є на Україні.